Рік ми стикаємося для фахівців, хто бачимо наші дослідження російської політичності.
Про нове в розвитку улюбленого радіо в Україні, незаангажованого, вільного від політики і від бізнесменів. Ми будемо говорити з
Доброго дня, ми вас дуже раді бачити. Нам виповнюється рік. Ми, в принципі, це ну, не, не святкуємо. І час такий, знаєте, коли країна в дуже непростих, непростій ситуації і відбувається е, військова фактична операція на сході України. Країна потребує військової мобілізації, але країна також потребує громадської мобілізації. Ми вважаємо себе частиною інформаційної, фактично громадської мобілізації, тобто ми вважаємо себе частиною а, українців, які допомагають цій країні зорієнтуватися, що робити в цей дуже непростий час. Ми збираємося поволі перетворитися на цілодобового мовника. Це не відбудеться завтра, це сто відсотків. А це відбудеться протягом найближчих двох, десяти, дванадцяти місяців. Але ми будемо поволі додавати годинку за годинкою, місяць за місяцем, ми будемо збільшувати обсяг нашого мовлення. Власне, про те, що ми збільшуємо наше мовлення, знають уже дуже багато людей. А ці ті люди, які нам допомагали збирати на це кошти. Найбільший наш капітал – це не гроші, а наш найбільший капітал – це люди, деякі з яких тут з вами. От Наталка Соколенко, заступник головного редактора. На першому ряді ви можете також зустрітися з моїми колегами, які теж е, беруть участь в нашій роботі. Е, це Олександр Бузюк, і Лариса Мудрак, і Ірина Славінська, але тут дуже багатьох людей немає. До речі, Андрій Куликов є, який перекладає сьогодні, також він до нас приєднається. У нас було буквально семеро-восьмеро людей рік тому, е, грошей взагалі не було. Ну, зараз у нас є багато ефіру, знову грошей немає. Громадське радіо може звітувати, що у нас є кілька важливих успіхів. На даний момент у нас приблизно дві тисячі триста подкастів опубліковано. Тобто це спеціально зроблені програми як подкасти, це програми, порізані наші прямі ефіри, які ми веде, вели і продовжуємо вести. Ми насправді розпочинали нашу справжню радійну діяльність з, за допомоги радіо Європа Плюс у Києві під час Євромайдану. Вони нам одного дня передзвонили і сказали, а, а хочете вийти в ефір? І ми через дві години були в ефірі.
Только слово «жопа» нельзя говорить.
Я з цього хотів почати.
І знову добрий вечір у затишній студії в радіобарі на Шота Руставелі дванадцять. Наш марафон. Власне, з цього почалося от, от уже не, постка, не подкастове мовлення, а справжнє радійне мовлення. Воно продовжилося е, в лютому, коли ми розпочали двогодинні ефіри на хвилях Національної радіокомпанії України. Це означає, що ми мовимо від двадцять першої десять до двадцять третьої години щодня. Завдяки е, тому, що наші колеги з Національної радіокомпанії, вони вирішили, що це те, що зараз потребує насправді громада. Вони вирішили внести свій внесок, тобто вони нам надають техніку, вони нам надають спеціалістів, а ми надаємо творчі, творчі сили і в, в, разом з колегами видаємо це в ефір. Ми хочемо, ну, розширюватися, це природньо, ми ростемо. Наші програми вже можна слухати в регіонах. І перш за все, я от у мене тут виписано насправді, уже зараз їх е, слухають в Луцьку, Рівному, в Полтаві, Івано-Франківську, Вінниці та Сумах. Це перша хвиля нашої роботи з регіонами. Друга хвиля нашої роботи – це нам додаються нові регіони. Ми сподіваємося, що пізніше вже восени з'являться іще додаткові регіони. Але це, ну, це знову таки, це ще в процесі.
Набрано таким дрібним шрифтом. Високий рівень професіоналізму та незалежності громадської організації «Громадське радіо» має великий запит у громади. От бачите, як воно значуще. Громадське радіо, запит у громади. Щодня ми отримуємо прохання від наших слухачів. Хочемо, щоб вас можна було чути на еф ем. Ми готові до участі в конкурсі на еф ем, якщо такий конкурс буде оголошено Національною радою з питань телебачення та радіомовлення. Крім того, ми готові активніше допомагати у перетворенні державного мовлення на суспільство, на суспільне. Голова Державного комітету з питань телебачення та радіомовлення Олег Наливайко підтримує наше поширення. Він відгукнувся на наш заклик, і його відповідь «так» набрано великими літерами. Тепер очікуємо на відповідь від незалежного національного регулятора Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Лист щодо підтримки спрямували Юрію Артеменку та Ользі Герасим'юк, яка, до речі, була серед учасників ініціативної групи громадського радіо і навіть кілька разів на наших хвилях говорила. Віримо, що їхня відповідь і підтримка не забаряться. Переконані, що нас підтримують слухачі з усієї України, знають, що таке громадянське суспільство і їм потрібне громадське радіо. Ну а тепер трохи не по писаному. Насправді це величезне задоволення працювати на радіо, на радіо будь-якому, на громадському тим більше.
А, тому що, скажімо, під час президентської кампанії у нас побували більшість із президен-, із кандидатів на посаду президента без жодних попередніх умов. Вони не говорили, не запитуйте нас про те, а нехай в студії не буде того. І навіть коли поруч з ними випадково або не випадково, а бувало і випадково, справді, не заплановано, опинялися якісь, ну, не дуже приємні їм експерти або просто несподівані гості, які разом з ними брали участь у програмі, заперечень не було. Більше того, приходили потім знов. Ну, вже, може, не як кандидати в президенти. А, ну, з...
І президент чинний, до речі, теж у нас був.
Так, президент чинний у нас був, і ми гадаємо, може хтось нас за це засудить, а може хтось і похвалить, що часточка успіху президента на виборах – це, звичайно, і те, що він був у нас.
Наша мрія мовити більше саме на Донбас і на Крим, і у нас є такі ідеї зробити спеціальне мовлення, оскільки зараз ситуація там справді особлива. Я можу про це говорити, оскільки от щойно я повернулася із Слов'янська. Там зараз, знаєте, ну просто місцевих і журналістів, і мешканців ніби так у великій такій м'ясорубці перемололи, і вони тільки починають жити заново. І їм треба наша допомога, їм треба знання про те, як функціонує громадянське суспільство, як функціонують громадські організації, як насправді громадяни, виборці мають спілкуватися із владою, що у них питати, що вимагати. І їм потрібно, дуже потрібна інформація, яка би подавалася також за стандартами журналістськими. І все ж таки з додатковою такою особливістю, з урахуванням того тонкого моменту, що не можна зараз там нікого ображати, люди все-таки перебували, в тому числі і з нашої вини, і громадських активістів, і журналістів, в особливому такому світі, в клітці перебували. Вони багато чого справді не знають, і якщо їм з ними говорити в такій тональності, ну, можливо, дуже різкій, дуже відвертій, напевно, це не принесе успіху нам усім. Саме тому ми хочемо робити таке спеціальне мовлення на в еф ем-діапазоні, в тому числі на Донбас, ну і, само собою, на Крим. І тут ми за взірець, напевно, будемо брати, як раніше говорили, ворожі голоси, так, а насправді правдиві голоси, коли радянські люди слухали, ну, принаймні мої батьки, я це дуже добре пам'ятаю, «Голос Америки», Радіо Свобода. Якщо немає можливості зараз прямо заходити у Крим, то ми маємо все одно, це наш обов'язок інформувати наших співвітчизників, які опинилися під окупантами, про те, що робиться в Україні і про те, що робиться, зокрема, і для звільнення Криму. Ну, я тут хочу посперечатися з головним редактором, який сказав, що грошей у нас як не було і нема. Це трошки <laughs> не перебільшення. Гроші насправді є, і ці гроші ми отримуємо від громадян України, за що вам велика-велика Дяка і шана, що ви розумієте, усвідомлюєте в тому числі і свій громадянський обов'язок. Якщо ми хочемо справжньої свободи слова, ми обов'язково маємо утримувати своїм коштом громадські медіа, такі, зокрема, як і Громадське радіо. Перший раз ми оголосили, що за шістдесят днів ми хочемо зібрати шістдесят тисяч, зібрали понад вісімдесят. Цього разу навесні, от на весна і початок літа, ми зібрали сто тисяч гривень, і навіть на американському спільнокошті, який називається Indiegogo, ми зібрали сімнадцять тисяч доларів. Ну і так само треба додати, по правді кажучи, що ми отримуємо гроші і від міжнародних організацій, які вважають, що наша справа дійсно послужиться справі демократизації українського суспільства. Дуже сподіваємося на Національну раду, яка, я, я дуже сподіваюся, розуміє, що величезний сегмент громадян, які хочуть розібратися, вони слухають, наприклад, радіостанцію «Вєсті», до якої у мене особисто дуже багато питань, починаючи від засновників, і, ну, і російської мови. Я думаю, що справедливо було би надати можливість і україномовним, іншим журналістам, зокрема і громадському радіо, теж вести діалог на еф ем-діапазоні, саме в такій формі, яку зручно і можливо приймати на Донбасі і Луганщині, зокрема.
Ми будемо збирати кошти на а, службу новин, на регіональну мережу. Тобто регіональну мережу ми вже зараз попередньо робимо. Вже ми, у нас є люди, які час від часу з нами в телефонному режимі співпрацюють або подають нам свої матеріали, в тому числі з Криму, от, і з Донбасу. Але е, з мірою надходження якихось додаткових коштів ми будемо їх оплачувати, вони будуть членами нашої команди, ми будемо розширювати. Тобто напрямки е, це регіональне мовлення, служба новин і е, подання готових цих матеріалів у прямому ефірі. Меценатів у нас немає, спонсорів, от, але ми, ми, ми готові, беремо і будемо брати кошти у всіх тих добрих людей, які нам надають. І в тому числі це можуть бути уряди, це можуть бути міжнародні організації, це можуть бути українські організації.
Але якщо на вулиці до вас підійдуть із скляною коробочкою, на якій буде написано «Громадське радіо», не спішіть кидати туди гроші. Спершу е, звірте із списком і запитайте, а хто ви? І якщо людина доведе, що вона Андрій Куликов, Наталка Соколенко або Ірина Сєдова, тоді гроші можна давати.
Я ще хочу сказати, що тут в першому ряді є наші колеги, можливо, вони просто вийдуть до нас, щоб ви побачили нас, що нас багато насправді. Це Олександр Бузюк, Лариса Мудрак, Ірина Славінська. Ну, насправді це лише частина нас, але ну, ці люди, без яких просто неможливе наше громадське радіо і ваше теж громадське радіо.